Футболісти черкаського «Ходака» завершили груповий етап чемпіонату України серед аматорських команд. Фініш для підопічних Олександра Кирилюка виявився невдалим. В останньому матчі наші земляки на своєму полі програли команді «Словхліб» із Слов'янська Донецької області з рахунком нуль один. У підсумку вони посіли останнє місце в групі, набравши у шести поєдинках лише шість очок.
Для того, щоб вийти до наступного етапу змагань, футболістам «Ходака» в останньому матчі групового турніру необхідно було перемагати з різницею у два м'ячі. Підопічні Олександра Кирилюка не тільки не впоралися із цим завданням, але й примудрилися програти, пропустивши на останній хвилині зустрічі. Власне, сама гра була не дуже цікавою. Гості трималися впевнено, перевершивши суперників у фізичній підготовці. Що стосується черкасців, то найнебезпечніший момент вони створили відразу після перерви. Євген Гуд, пройшовши лівим флангом, влучив у штангу воріт Словхліба. Таким чином, футболісти з Донеччини посіли в четвертій групі перше місце, а «Ходак» фінішував останнім. Тепер футбольні вболівальники очікують, чи прийме рішення керівництво черкаського клубу щодо участі в першості України серед команд другої ліги. Заявки на виступ у сезоні дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять Пе Еф Ел приймає до п'ятого липня, а самі змагання у другій лізі планують розпочати двадцять п'ятого липня.